Уявіть собі простір, де гармонія кольору та мінімалістичний дизайн стають основою стильного інтер'єру. Керамічна плитка Monocolor – це ідеальне рішення не лише для вашої кухні чи ванної кімнати, а й для комерційних об'єктів і навчальних закладів. Зокрема, у дитячих приміщеннях синій колір відмінно підійде для хлопчиків, а ніжний теплий беж для дівчат, створюючи дружню та затишну атмосферу. Ця плитка вирізняється однорідністю кольору, надійністю та легкістю в догляді. У клубі кераміки ми пропонуємо безплатну 3D-візуалізацію, щоб ви точно знали, як виглядатиме ваш проект. Індивідуальний підхід до кожного клієнта та персональні знижки зроблять ваш вибір ще приємнішим. До речі, у нас діє акція на плитку розміром 20 на 20, тож обирайте Моноколор, і нехай ваш простір говорить мовою стилю та практичності.